Привіт усім любителям садівництва та краси! Багато хто вважає, що тінь – це проблема, місце, де нічого не росте, але це далеко не так. Насправді існує цілий світ дивовижних рослин, які не просто виживають у тіні, а й розкривають там усю свою красу. У цьому відео ми зруйнуємо міфи про нудні тіньові ділянки та покажемо вам, як створити справжній райський куточок, наповнений життям і кольором, навіть без прямого сонячного світла. Ми розповімо про найкращі рослини для тіні, поділимося секретами їхнього вирощування та покажемо, як гармонійно поєднувати їх у ваших композиціях. Бруннера. Головна привабливість бруннери – це її велике, серцеподібне або округле листя, яке може бути зеленим, сріблястим або мати неймовірно красиві візерунки та плями, що робить її декоративною протягом усього сезону. Саме завдяки різноманіттю листкових форм і забарвлень бруннера створює візуальний інтерес навіть тоді, коли не цвіте. Навесні, зазвичай у квітні-травні, над кущами бруннери з'являються легкі, невагомі суцвіття дрібних, яскраво-блакитних квіток, дуже схожих на незабудки. Бруннера чудово почувається у півтіні або повній тіні, де вона захищена від прямих сонячних променів, які можуть викликати опіки на її делікатному листі, особливо на строкатих сортах. Важливо забезпечити їй достатній полив, особливо в сухі періоди, але без застою води. Бруннера є дуже морозостійкою рослиною і зазвичай не потребує додаткового укриття на зиму. Її можна використовувати для оформлення бордюрів, посадки під деревами та кущами, у змішаних квітниках або як ґрунтопокривну рослину. Діцентра. Діцентра більш відома як розбите серце. Ця унікальна багаторічна рослина походить зі Східної Азії і є справжньою окрасою весняного саду завдяки своїм надзвичайно оригінальним квітам. Головна її особливість – це ніжні серцеподібні квіти, які звисають з витончених дугоподібно вигнутих стебел. Класичний сорт має рожеві сердечка з білою крапелькою внизу, але існують також сорти з чисто білими квітами. Період цвітіння припадає на кінець весни та початок літа та триває близько місяця. Після цвітіння листя діцентри поступово жовтіє і відмирає, переходячи в стан спокою до наступної весни. Цю особливість варто враховувати при плануванні композицій. Її місце в квітнику можна заповнити пізнішими багаторічниками. Діцентра морозостійка, невибаглива у догляді та легко приживається на одному місці роками.
Язичник. Цей потужний багаторічник, що походить з болотистих і вологих лісових районів Азії та Європи, є справжньою окрасою вологих тіньових куточків саду. Головна привабливість язичника – це його велике, часто лопатеве або зубчасте листя, яке може бути зеленим, бронзовим, пурпуровим або навіть майже чорним, створюючи дуже виразний текстурний та колірний акцент. Наприкінці літа та восени над цим розкішним листям підіймаються високі, міцні квітконоси, увінчані яскравими суцвіттями у формі свічок або китиць. Язичник ідеально почувається у півтіні або розсіяній тіні, де він захищений від прямого палючого сонця, яке може призвести до в'янення листя. Для успішного вирощування йому потрібен дуже вологий, родючий, добре дренований ґрунт. Це одна з тих рослин, яка не переносить пересихання ґрунту, і навіть короткочасна посуха може призвести до її в'янення. Тому регулярний і рясний полив є критично важливим. Він чудово підходить для посадки біля водойм, у вологих тіньових клумбах, під високими деревами, або для створення масивних вражаючих акцентів на задньому плані квітника. Хоста. Цей надзвичайно популярний багаторічник справедливо завоював титул королеви тіні завдяки своїй неперевершеній декоративності та невибагливості. Головна перевага хости – це її вражаюче різноманітне листя, яке є її основною окрасою. Існують тисячі сортів, що відрізняються розміром, формою, текстурою та, найголовніше, неймовірною палітрою кольорів. Ви знайдете хости з листям чисто зеленого, сизо-блакитного, жовтого, кремового, а також з різноманітними білими, жовтими чи салатовими облямівками, смугами та плямами. Хоча хости відомі своїм листям, вони також цвітуть. Влітку з'являються високі квітконоси з ніжними дзвіночкоподібними квітами білого, лавандового або фіолетового кольору, які можуть бути ароматними. Хоста ідеально почувається у тіні або півтіні. Саме в таких умовах її листя розкриває всю глибину кольору та візерунків, а сизі та блакитні сорти зберігають свій восковий наліт. На надто яскравому сонці більшість сортів, особливо з синім або строкатим листям, можуть отримати опіки або вигоріти. Хости ідеально підходять для створення бордюрів, масивів, акцентних груп, оформлення берегів водойм, а також для посадки під деревами та чагарниками. Головним ворогом хости є слимаки та равлики, які полюбляють її соковите листя.
Наперстянка. Ця висока, ефектна рослина відома своїми трубчастими квітами, зібраними у довгі суцвіття свічки. Вона походить з Європи, де часто зустрічається на лісових галявинах. Наперстянка є переважно дворічною рослиною, тобто в перший рік вона формує розетку листя, а на другий випускає квітконос. Цвіте і після цього відмирає, але часто дає самосів, що дозволяє їй мандрувати садом. Квіти наперстянки можуть бути білими, рожевими, пурпуровими, жовтими, часто з контрастними цятками всередині. Наперстянка чудово почувається у півтіні або розсіяній тіні, де її квіти зберігають насичений колір, а листя не страждає від прямих сонячних променів. На повному сонці вона може вигорати і швидше відцвітати. Важливо пам'ятати, що всі частини наперстянки є отруйними, тому поводитися з нею слід обережно, особливо якщо у вас є маленькі діти або домашні тварини. Завдяки своїй висоті й вертикальному зростанню, наперстянка чудово підходить для створення тла в міксбордерах або як акцент серед тіньолюбних багаторічників. Вона надає композиціям романтичності та дикої природної чарівності, гармонійно вписуючись у сад в природному або англійському стилі. Астільба. Астільба – це багаторічна трав'яниста рослина з родини ломикаменеві, яка походить з лісів Східної Азії та Північної Америки. Вона славиться своїм ніжним ажурним листям і ефектними пухнастими суцвіттями, які можуть бути білого, рожевого, червоного, бузкового або фіолетового кольору. Цвіте астільба з червня по серпень, залежно від сорту, привносячи в тіньові куточки саду яскравий акцент і легкість. Астільба – класична рослина для тіні та півтіні. У глибокій тіні вона буде добре рости, але цвітіння може бути не таким рясним. Найкраще місце – це півтінь, де рослина захищена від прямого сонячного проміння у найспекотніші години дня. Регулярний і рясний полив є ключовим для астільби. Особливо важливо забезпечити достатньо вологи під час цвітіння. Більшість сортів астільби добре зимують в Україні без додаткового укриття, особливо під шаром снігу та мульчі. Вона добре виглядає і поодинці, і в групових посадках. Астільба стійка до шкідників і хвороб. Це одна з небагатьох тіньолюбних красунь, яку не треба постійно рятувати. Пульмонарія. Пульмонарія або медунка – це витончений багаторічник, що походить з європейських лісів і є справжньою окрасою тіньових квітників завдяки своєму яскравому цвітінню та унікальному листю. Головна привабливість пульмонарії – це її ніжні квіти, які з'являються навесні, зазвичай в квітні-травні.
Квітки зібрані у невеликі суцвіття і мають цікаву особливість. Вони змінюють свій колір під час цвітіння – від рожевого до синього або від червоного до фіолетового, залежно від сорту. Це створює ефект різнобарвного букета на одній рослині. Проте не менш декоративним у пульмонарії є її листя. Воно має видовжену або серцеподібну форму і часто прикрашене яскравими сріблястими плямами або крапками, що надає йому особливої привабливості та робить рослину декоративною протягом усього сезону, навіть після цвітіння. Вона гармонійно поєднується з морозниками, первоцвітами, а також хостами та брунерами, створюючи чарівні та затишні композиції, що оживляють тіньовий сад вже з першим промінням весняного сонця. Тріциртіс. Тріциртіс часто називають садовою орхідеєю завдяки екзотичному вигляду його квітів. Цей багаторічник, родом з лісів Азії, є справжнім подарунком для тих, хто шукає унікальні акценти для осіннього саду. Головна привабливість трициртіса – це його оригінальні зіркоподібні квіти, які з'являються наприкінці літа та восени, коли більшість інших рослин вже відцвіли. Квіти можуть бути білими, рожевими, фіолетовими або жовтуватими, але майже завжди мають характерні цятки, крапки або смуги, що робить їх схожими на вишукані орхідеї. Квітки розташовані в пазухах листків або на верхівках стебел, а самі стебла можуть бути як прямостоячими, так і дугоподібними. Листя трициртіса овальне, часто злегка опушене або блискуче, іноді з декоративними плямами. Трициртіс є досить морозостійкою рослиною для більшості регіонів України, але в суворі зими або для молодих рослин може знадобитися легке мульчування кореневої зони. Він ідеально підходить для створення пізньоквітучих композицій у тіньових квітниках, біля водойм, під деревами та кущами. Гейхера – це рослина, яка вражає своїм декоративним листям більше, ніж квітами. Завдяки тисячам гібридних сортів, гейхера пропонує неймовірну палітру відтінків – від насиченого лаймово-зеленого, бронзового, карамельного та помаранчевого до глибокого бордового, пурпурового, майже чорного, а також сріблястого та строкатого листя з виразними прожилками. Її листя може бути гладким, хвилястим або навіть кучерявим, створюючи різноманітні текстурні ефекти. Квіти у гейхери дрібні, дзвіночкоподібні, зібрані на тонких високих квітконосах, що додають легкості та вишуканості. Але головна її цінність саме в листі.
Гейхера найкраще почувається у півтіні, де отримує достатньо світла для прояву яскравого забарвлення, але захищена від прямого полуденного сонця, яке може обпалити її ніжне листя, особливо світлих або пурпурових сортів. Деякі сорти з темним листям можуть переносити більше сонця, але в цілому тінь або розсіяне світло – це її стихія. Вона чудово поєднується з хостами, створюючи дивовижні контрасти за формою та кольором листя. Також гейхера гармонує з брунерами, морозниками, тіареллами, дозволяючи створювати неймовірні кольорові та текстурні комбінації, які будуть радувати око протягом усього сезону. Бальзамин. Бальзамин – це надзвичайно декоративна тіньолюбна рослина, яка завоювала популярність завдяки рясному і тривалому цвітінню, невибагливості та здатності оживляти тінисті куточки саду. Їхні соковиті стебла, яскраве листя та численні квіти роблять цю рослину однією з кращих для посадок під деревами, біля північних стін, на балконах або в підвісних кашпо. Існує кілька видів бальзамінів, що використовуються в декоративному садівництві. Найпопулярнішими є бальзамін Валера з численними дрібними квітами та більш стійкі до хвороб новогвінейські бальзаміни з більшими квітами та часто строкатим листям. Квіти бальзамінів вражають своїм розмаїттям кольорів – від білого, рожевого, червоного до фіолетового, часто з контрастними візерунками. Вони можуть бути простими або махровими. Вони цвітуть рясно і безперервно з весни до перших морозів, забезпечуючи яскраве і постійне забарвлення. Бальзамин ідеально почувається у розсіяній тіні, де його ніжні квіти та листя захищені від палючого полуденного сонця, яке може призвести до їхнього в'янення та опіків. Він віддає перевагу вологим, добре дренованим, родючим ґрунтам. Дуже важливо забезпечити регулярний і достатній полив, оскільки бальзамин надзвичайно чутливий до пересихання ґрунту і швидко в'яне. В умовах України бальзамин вирощують як однорічну рослину для відкритого ґрунту, оскільки він абсолютно не переносить морозу. Його можна використовувати для створення яскравих плям у тіньових квітниках, для оформлення бордюрів, а також у горщиках, контейнерах та підвісних кошиках. Він чудово поєднується з хостами, колеусами і бегоніями, утворюючи виразні кольорові акценти навіть у найзатишніших куточках саду. Хаконехлоя велика.
Хаконехлоя велика також відома як японська лісова трава. Вона відома своєю м'якою, каскадною формою куща і надзвичайно декоративним листям. Найчастіше хаконехлоя має яскраво-зелене, жовтувате або смугасте листя, залежно від сорту, і здатна змінювати відтінки протягом сезону. Навесні воно свіже та яскраве, влітку насичене, а восени набуває теплих золотистих або червонуватих тонів. Ця рослина росте повільно, але формує щільні невисокі кущі, які гарно тримають форму і не вимагають регулярного обрізання. Важливо забезпечити їй помірний полив, оскільки вона не любить пересихання. Це досить морозостійка рослина, але в суворі безсніжні зими або для молодих рослин може знадобитися легке мульчування. Вона чудово підходить для бордюрів, посадки вздовж доріжок, у підніжжі дерев або як фоновий елемент у тіньових композиціях. Особливо ефектно виглядає у поєднанні з хостами, епімедіумом чи японською осокою. Створює відчуття природності та спокою. Анемона – це надзвичайно різноманітна група рослин з родини жовтецеві, що включає як весняно-квітучі, так і осінньо-квітучі види. Анемони можуть мати прості, напівмахрові або махрові квіти найрізноманітніших відтінків – від чистого білого, ніжно-рожевого та бузкового до насиченого червоного та фіолетового. Їхні витончені квіти часто схожі на маки або ромашки, а ажурне, часто розсічене листя додає рослині легкості та грації. Більшість видів анемон прекрасно почуваються в напівтіні та розсіяному світлі під кронами дерев, особливо популярні весняні види. Ці рослини мають короткий вегетаційний період і встигають накопичити енергію до того, як густа листва створить глибоку тінь. Вони не вибагливі до ґрунту, але віддають перевагу пухким, добре дренованим землям з достатньою вологістю. Після цвітіння надземна частина більшості видів відмирає, тому їх часто поєднують з хостами, гейхерами та іншими рослинами, які зберігають декоративність протягом усього сезону. Бадан. Цей багаторічник справді вражає своєю невибагливістю та водночас високою декоративністю. Його головна особливість – це велике блискуче шкірясте листя округлої або серцеподібної форми, яке утворює щільні привабливі розетки. Листя бадану вічнозелене, а у багатьох сортів з настанням холодів набуває бронзових, червонуватих або пурпурових відтінків. Навесні, зазвичай у квітні-травні, бадан випускає міцні квітконоси з ніжними дзвіночкоподібними квітами, зібраними в пухкі суцвіття. Колір квітів може бути рожевим, бузковим, білим або малиновим.
Бадан чудово почувається в тіні чи напівтіні, витримує нестачу світла, бідний ґрунт і навіть короткі посухи, але найбільше любить прохолоду і вологу. Бадан чудово підходить для створення бордюрів, оформлення берегів водойм, посадки під деревами та кущами. Це рослина, яка не вимагає багато уваги, але завжди виглядає доглянуто, ніби створена для затишного споглядального тіньового куточка. Блощва. Блощва або циміцифуга – це багаторічна рослина, яка є справжньою королевою тіньового квітника, вражаючи своєю висотою та витонченими невагомими суцвіттями. Блощва формує пишні кущі з великим, ажурним, часто глибоко розсіченим листям, яке може бути зеленим або темно-пурпуровим, створюючи чудовий фон для інших рослин. Головна привабливість блощви у її високих, свічкоподібних суцвіттях, що складаються з безлічі дрібних, пухнастих білих або кремових квітів, які з'являються у середині літа та на початку осені. Ці квітконоси можуть сягати до 2 метрів у висоту, немов свічки, що підсвічують тіньовий сад. Вона віддає перевагу вологим, родючим ґрунтам, але добре переносить і деяке пересихання ґрунту, хоча потребує регулярного поливу в періоди посухи. Завдяки високим квітковим стеблам вона може бути використана для створення вертикальних акцентів на фоні інших низькорослих тіньолюбних рослин. Тому її часто висаджують на задньому плані міксбордерів або біля садових доріжок. Блощва – це рослина, яка не лише додає елегантності й вишуканості, але й дуже стійка до погодних умов, тому є чудовим варіантом для тіньових садів, де інші рослини можуть відчувати труднощі з ростом. Торенія. Ця невелика, але дуже ефектна однорічна рослина, родом з тропічних регіонів, є справжнім подарунком для тих, хто хоче додати яскравих барв у тіньові куточки саду, на балконі чи терасі. Головна привабливість торенії у її оригінальних трубчастих квітах, що нагадують дзвіночки. Зазвичай вони мають оксамитову текстуру та вражаюче дво- або триколірне забарвлення, часто з яскравою жовтою або білою плямою всередині. Найпоширеніші кольори – це відтінки синього, фіолетового, рожевого, білого та жовтого, які створюють неймовірно живописні контрасти. Торенія цвіте рясно та безперервно з початку літа і аж до перших осінніх морозів. Вона чудово почувається в розсіяній тіні, де вона захищена від прямого палючого сонця, яке може спричинити опіки на її ніжному листі та пригнітити цвітіння.
Оскільки це однорічна рослина, її висівають на розсаду ранньою весною або купують готові саджанці. Торенія ідеально підходить для вирощування у горщиках, підвісних кошиках, контейнерах, а також для бордюрів та на передньому плані тіньових квітників. Епімедіум. Епімедіум або горянка – це вишукана тіньолюбна багаторічна рослина, яка поєднує декоративність і витривалість. Головна привабливість епімедіуму полягає в його ніжних ажурних квітах та привабливому листі, яке змінює свій колір протягом сезону. Квіти епімедіуму, що з'являються весною на тонких квітконосах, часто порівнюють з мініатюрними орхідеями або метеликами. Вони бувають різних відтінків – білі, рожеві, жовті, червоні та фіолетові, часто з контрастними шпорцями, що надає їм особливої витонченості. Багато сортів вічно-зелені або напіввічно-зелені, зберігаючи своє забарвлення навіть взимку. А найцікавіше – це зміна кольору листя. Навесні воно часто має бронзові або червонуваті відтінки, влітку стає зеленим, а восени знову набуває чудових осінніх барв. Після вкорінення епімедіум стає дуже посухостійким, що робить його цінним для тіньових ділянок, де складно забезпечити постійний полив. Він невибагливий, морозостійкий, не вимагає частого догляду і здатен рости на одному місці десятки років, поступово розростаючись у ширину за допомогою кореневищ. Орлики. Орлики або аквілегія – це ніжний багаторічник, що росте у лісах і на луках північної півкулі, і є улюбленим вибором для створення романтичних та природних композицій у тіньових квітниках. Головна привабливість орликів – це їхні унікальні квіти, що мають характерні шпорці, які надають їм особливої, майже фантазійної форми. Колірна палітра аквілегії надзвичайно різноманітна – від білого, рожевого, блакитного та фіолетового до жовтого. Цвітіння орликів припадає на кінець весни, початок літа. Важливо знати, що орлики легко перехресно запилюються і дають багато самосіву. Тому, якщо ви хочете зберегти чистоту сортів, відцвілі суцвіття краще обрізати до дозрівання насіння. Орлики ідеально підходять для природних садів, тіньових бордюрів та посадок під деревами. Їхнє ажурне листя також декоративне і зберігає привабливий вигляд навіть після цвітіння. Це одна з тих рослин, яка додає саду шарму і легкості, не потребуючи особливої уваги. Ідеальний вибір для напівзатінених куточків з природним стилем оформлення.
Астранція – це елегантна багаторічна рослина, яка привертає увагу своїми незвичайними квітами та здатністю прекрасно адаптуватися до тіньових умов. Її квіти, зібрані в складні суцвіття, нагадують зірки або подушечки для шпильок. Колір може варіюватися від білого та ніжно-рожевого до вишневого, бордового, зеленого та сріблястого. Цвітіння триває досить довго, з початку літа до осені, а після першої хвилі цвітіння, якщо обрізати відцвілі суцвіття, рослина може зацвісти повторно. Листя астранції також декоративне, воно розсічене, часто з цікавими прожилками, що створює красиву текстуру. Астранція чудово почувається у півтіні або розсіяній тіні. Важливо забезпечити їй помірний полив, оскільки астранція не любить як повного пересихання, так і застою води. Це дуже морозостійка рослина, яка не потребує спеціального укриття на зиму в умовах України. До того ж, астранція – чудова рослина для зрізки, а її суцвіття можна використовувати для сухих букетів. Це справжня зірка тіньового саду, яка додасть йому шарму та унікальності. Триліум. Триліум – це унікальна тіньолюбна багаторічна рослина, яка вирізняється своєю незвичною симетрією. Її назва походить від латинського слова «трес» – «три», і недаремно. Триліум має три листки, три пелюстки і три чашолистки, що робить його легко впізнаваним серед інших лісових рослин. У природі триліуми ростуть у тінистих лісах Північної Америки та Східної Азії і найкраще почуваються в напівтіні або повній тіні, з вологим, пухким, багатим на органіку ґрунтом. Триліуми – це рослини, що квітують весною, у квітні-травні. Їхні квіти можуть бути білими, рожевими, пурпуровими або жовтувато-зеленими, розташовані поодиноко над листям, створюючи ніжний, але виразний акцент. Деякі види мають ароматні квіти, інші змінюють свій колір під час цвітіння. Вони ростуть повільно і не люблять частих пересадок, тому оберіть для них постійне місце, де вони зможуть рости роками. Вони ідеально підходять для лісових садів, посадок під деревами та чагарниками, де можуть створити атмосферу спокою та дикої краси. Бегонія. Бегонія – одна з найпопулярніших декоративних рослин, яка чудово почувається в півтіні або тіні, особливо у вологих, захищених від вітру куточках саду чи на затінених балконах.
Існує багато видів і сортів бегоній з яскравими квітками, декоративним листям або й тим, і іншим водночас. Особливо ефектно виглядають бульбові бегонії, які цвітуть рясно і тривало, з кінця весни до осені, утворюючи великі махрові або прості квіти найрізноманітніших відтінків. Бегонія надає перевагу легкому, пухкому та вологому ґрунту з хорошим дренажем. Вона не витримує пересушування, але й застій вологи для неї згубний. Бегонії не є морозостійкими рослинами, тому в умовах України їх зазвичай вирощують як сезонну рослину або висаджують навесні, забираючи їх на зберігання перед морозами. У контейнерних композиціях бегонія незамінна. Вона чудово поєднується з іншими тіньолюбними культурами, створюючи пишні, виразні акценти. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче додати кольору і розкоші в тінисті частини саду, балкону чи тераси. Сьогодні ми переконалися, що тінь у саду – це не обмеження, а навпаки, величезна можливість для творчості та створення унікальних, затишних куточків. Пам'ятайте, з правильним вибором рослин, турботою та фантазією ви зможете перетворити будь-який, навіть найтемніший куточок на місце, куди хочеться повертатися знову і знову, щоб насолодитися його прохолодною красою та умиротворюючою атмосферою. А які ваші улюблені рослини для тіні? Поділіться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі у наступних відео.